Привіт-привіт, технопоціновувачі! Ви на каналі Техногайд, місці, де технології оживають, а гаджети проходять справжню перевірку на міцність. Сьогодні ми зануримось у світ звуку, де дроти – це вже пережиток минулого, а свобода, стиль і комфорт – новий стандарт. Ми зібрали топ бездротових повнорозмірних навушників до 5000 гривень, які в 2025 році задають тренди і тиснуть максимум зі свого цінника. Ці навушники – вибір для тих, хто цінує не лише якість звуку, а й комфорт, автономність та технологічні фішки. Хтось полює на глибокі баси, хтось кайфує від кришталевого вокалу, а хтось просто не хоче розряджати смартфон, підключаючи старі дротові гарнітури. Ми врахували все: шумозаглушення, якість мікрофонів для дзвінків, зручність посадки, час автономної роботи, підтримку кодеків та навіть зручність кнопок або сенсорів. Тож пристебніть вуха, буде гучно, технічно та об'єктивно. Не забудьте поставити лайк, написати у коментарях, які навушники вибрали б ви, а всі посилання, як завжди, чекають в описі під відео та в закріпленому коментарі. А якщо хочете підтримати наш канал і допомогти розвивати український техноконтент, можете закинути монетку на Монобанк. Посилання теж знайдете під відео. Погнали! На п'ятому місці нашого рейтингу Baseus Bowie D05. Це бездротові повнорозмірні навушники, які вже стали хітом серед бюджетних моделей у 2025 році. За ціну близько 1500 гривень в Україні і 1000 гривень в Китаї вони пропонують вражаючий набір функцій, що рідко зустрічається в цьому сегменті. Перш за все, варто відзначити активне шумозаглушення, яке ефективно приглушує фонові шуми, дозволяючи зосередитися на музиці чи подкастах. Завдяки Bluetooth 5 з'єднання стабільне, а підтримка SBC та AAC кодеків забезпечує якісне звучання. Навушники мають 40-мм драйвери, що забезпечують насичений звук з глибокими низами. Щодо автономності, Baseus D05 можуть працювати до 70 годин без підзарядки, що робить їх ідеальними для тривалих поїздок чи робочих днів. Зручна посадка та м'які амбушури забезпечують комфорт навіть при тривалому носінні. Проте є й деякі недоліки. Матеріали корпусу переважно пластикові, що може вплинути на довговічність. Крім того, відсутність підтримки IPX може бути мінусом для аудіофілів, які шукають найвищу якість звуку. Загалом, Baseus Bowie D05 – це відмінний вибір для тих, хто шукає доступні бездротові навушники з хорошим звучанням та функціоналом. На четвертому місці нашого рейтингу Soundpeats Space – повнорозмірні бездротові навушники з комбінованим підключенням, які стали справжнім відкриттям у ціновому сегменті 2000-3000 гривень. Це чудовий вибір для тих, хто шукає баланс між якістю звуку, комфортом та сучасними функціями. Soundpeats Space оснащені 40-мм драйверами, що забезпечують насичене звучання з глибокими басами та чіткими високими частотами. Завдяки підтримці Bluetooth 5.3 з'єднання стабільне та енергоефективне.
А вбудований мікрофон дозволяє здійснювати дзвінки без зайвих шумів. Однією з ключових переваг є активне шумозаглушення, яке ефективно приглушує фонові шуми, дозволяючи повністю зануритися в музику чи подкасти. Автономність навушників вражає: до 61 години відтворення без підзарядки, що робить їх ідеальними для тривалих поїздок чи робочих днів. Проте варто зазначити, що навушники не підтримують високоякісні кодеки, такі як aptX чи LDAC, що може бути мінусом для аудіофілів. Крім того, корпус виготовлений з пластику, що може вплинути на довговічність при інтенсивному використанні. Загалом SoundPEAts Space – це відмінний вибір для тих, хто шукає сучасні бездротові навушники з хорошим звучанням, активним шумозаглушенням та тривалою автономністю в межах доступного бюджету. На третьому місці Skullcandy Hash Evo – модель, яка змушує змінити думку про бюджетний сегмент. Це не просто навушники для щоденного використання, це універсальний інструмент для всіх, хто хоче слухати гучно, глибоко і без компромісів. У Hash Evo стоять 40-мм драйвери, що видають потужний бас і водночас залишають простір для деталізації вокалу та середніх частот. Це не студійний рівень, звісно, але для вуличного ритму, тренажерки чи шумного офісу те, що треба. Щодо автономності: до 36 годин роботи без підзарядки. Так, справжні півтора дня музики, подкастів чи дзвінків. І навіть якщо все ж посадив акум, швидка зарядка за 10 хвилин дає ще 3 години відтворення. Кнопкове управління просте й надійне, нічого не глючить, не зависає і все завжди під рукою. Bluetooth 5.0 тримає стабільно. Є підтримка Tile для пошуку навушників у випадку втрати. Корисна фішка, яку чомусь досі рідко зустрінеш у конкурентів. В комплекті є шнур із мікрофоном, підключаєш дротово, коли сів акум або хочеш мінімальну затримку. А тепер чесно про мінуси. Немає підтримки aptX чи LDAC, тому для меломанів, які ганяються за Hi-Res звуком, не зайде. Плюс навушники не мають активного шумозаглушення, тільки пасивну ізоляцію. Тож у метро чи маршрутці фоновий шум усе одно пробиватиметься. Але якщо дивитись на співвідношення ціни до якості, Hash Evo – це справжній бестселер у категорії до 4500 гривень. Це стиль, звук і фірмова атмосфера Skullcandy в кожній ноті. На другій позиції Sony WH-CH720N. Це саме ті навушники, які навчили бюджетний клас звучати як дорослі моделі. Вони неймовірно легкі, всього 192 грами, і повір, коли одягаєш їх уперше, виникає відчуття, ніби просто обіймаєш голову подушкою. Але найголовніше – це звук. Sony вміє у звук, і ця модель не виняток. Тут чиста середина, збалансовані верхи, бас не лупить у вилиці, але точно відчувається. Це не для басхедів, це для тих, хто хоче чути музику, а не лише відчувати її в грудях. Активне шумозаглушення тут справді працює. Це не XM5, звісно, але за ці гроші дуже навіть. Під шумом автобуса або в кафе ці навушники глушать усе зайве і залишають лише ваш плейлист. Є режим прозорості, можна спокійно розмовляти, не знімаючи їх з голови. А ще є мікрофони з фокусом на голос, вас буде чути чітко, навіть коли навколо гамір. Sony поставили сюди свою фірмову фішку DSE. Вона витягує дрібні деталі з MP3 файлів і робить стрімінг зі Spotify схожим на щось дорожче. А Акум до 35 годин без шумодаву або десь 25 із ним. Заряджаються через Type-C. Швидка зарядка є, 3 години музики за 3 хвилини на зарядці. Звично, зручно, без цирків. І от тут, як завжди, нюанси. Немає підтримки aptX чи LDAC, тому якщо ти аудіофіл зі своїм плеєром на 24 біти, можеш пройти повз. Плюс пластик, він добротний, але не преміум. І все ж, за менше ніж 5 тисяч гривень ти отримуєш повнорозмірні навушники з активним шумодавом, крутим звуком і легендарним логотипом Sony. Це вже не просто покупка, це вигідне вкладення у власний комфорт. Фіналіст нашого топу – Anker Soundcore Space One. І скажу чесно, це той момент, коли ти чуєш звук і забуваєш, скільки вони коштують, бо звучить так, ніби ти заплатив у півтора раза більше. Відкриваєш коробку, дизайн стриманий, нічого зайвого, але коли вдягаєш, відчувається, що це не дешевий пластик. Все підгонка, посадка, м'які амбушури, комфортні навіть після 3 годин підряд. І от ти вмикаєш, і бах, 40 мм драйвери тут роздають так, що навіть Spotify звучить як Hi-Res. Бас глибокий, вокал об'ємний, а інструменти не зливаються в кашу. Шумодав – це взагалі кайф. У метро чи офісі з ними ніби в капсулі. І неважливо, що діється навколо. ANC реально на рівні, причому не просто глушить усе підряд, а розумно прибирає саме зайве. Що ще круто, автономність. З шумодавом майже 40 годин, без нього дотягує до 60. Це не просто для галочки, це реальні цифри, які перевірені. Bluetooth 5.3 тримає з'єднання без жодного відриву навіть через стіну. А ще мультипойнт, перемикаєшся між ноутом і смартфоном без розриву мозку. З мінусів: хочеться більше кастомізації еквалайзера в додатку. А також хотілося б LDAC або хоча б aptX. Але слухай, за такі гроші це вже придирки. Бо Soundcore Space One – це саме той варіант, коли можна закрити очі на логотип і просто кайфувати від музики. Це наш лідер і по звуку, і по технологіях, і по враженнях, без зайвих прикрас, просто клас. Отже, ми протестували кращі повнорозмірні бездротові навушники до 5000 гривень у 2025 році. І тепер вибір за вами. Кожна модель в цьому рейтингу варта уваги, але саме ваші лайки, коментарі та підтримка на Монобанк допомагають нам рухатись далі. Усі посилання в описі та закріпі. Почуємось!